Добрий день, малятка, хлопчики і дівчатка. З давніх пір і понині, кажуть у нас в Україні, здоровенькі були. Сьогодні ми з вами дізнаємося про особливе свято. Ви готові? В червні в Україні відзначають День батька. Це свято на честь усіх татусів відзначають в багатьох країнах світу в третю неділю червня. В цьому році це свято припадає на вісімнадцяте червня. Це свято поваги та вдячності всім татусям. Все на світі вміє тато, і шпаківню змайструвати, вміє довгий цвях забити, може борщ смачний зварити, вміє рибу він ловити, мамі дарувати квіти, смажить шашлики у лісі та казки читать Марисі, запускати в небо зміїв. Все на світі татко вміє. От якби ще для сестрички він навчився плести косички. Наші батьки найближчі до нас люди у всьому світі. Тато й мама найперші слова, які ми в більшості вимовляємо, коли вчимося розмовляти рідною мовою. Хто научить жити свято? Батьківщину берегти? Ну, звичайно, любий тато, скаже кожен, я і ти. Хто мене щодня голубить, зігріває, як вогонь? Ну, звичайно, тато знову. З ним не матимеш журби. Хто навчить любити працю, Боже славити ім'я, зустрічати сонце вранці ніжним співом солов'я? Тато, тато, звісно, тато, ляже думка на чоло. Чи було б сьогодні свято, якби тата не було? Свято Дня батька в Україні ще досить молоде. І тому в нас не сформувалися ще якісь особливі традиції святкування. Але в цей день прийнято дарувати подарунки, дякувати своїм татусям за любов і турботу і весело проводити з ними час. Пам'ятайте, дітки, що головне це не подарунок, а увага. Тож, якщо ви не поруч зі своїми татусями, привітайте їх телефоном своїми словами. Це справді важливо робити. І не тільки у цей день. Розповідайте їм про те, як ви їх любите, кожен день. Дякую вам за увагу. До побачення!